Ми вже помолилися, я знаю, що Господь серед нас, але тим не менше я проголошу деякі істини, і я вірю, що ці істини возгріють серед вас правильні очікування. Я проголошу, що на цьому зібранні ваші серця відкриті, ім'я Боже буде прославлене, Слово Боже буде зрозумілим, і хто має потребу у зціленні, отримає зцілення, хто має потребу у підбадьоренні, отримає підбадьорення, і слава Божа буде виявлятися на всякому місці, де будуть проголошені ці слова, де будуть почуті ці слова в ім'я Ісуса Христа. Також я дякую тобі, Господь, за керівництво Духа Святого. Я воздаю тобі хвалу, славу і честь на цьому місці і всюди, де тільки буде проголошене це слово в ім'я Ісуса. Також я говорю, що ніякі сили темряви не зможуть відлучити людей від здібності приймати на цьому місці і всюди, де ця проповідь буде звучати в ім'я Ісуса. Алілуя! Амінь. Амінь. Слава Богу. Сьогодні проповідь називається «Невизначеність». Чому я назвав так проповідь? Тому що я хочу поговорити про цей стан людського серця. Невизначеність – це відповідний стан. І цей стан, він, подібно страху, не дає людині повноцінно жити, рухатись і мати хороші дні на цій землі. От. Біблія каже, що страх має муку. Так? Коли людина знаходиться в страсі, вона боїться, що щось станеться погане, вона очікує цього, і процес цього очікування, от перебування в страсі, да, він дуже неприємний. Він дуже неприємний. І колись, коли апостол Павло писав підбадьорення, другий лист своєму духовному учневі Тимофію, він сказав йому дуже важливі істини. Він писав йому це тоді, коли на церкву було немале гоніння, і Тимофій знаходився під тиском, що його можуть, як служителя Божого, ув'язнити і, більше того, можуть завдати йому шкоди. Навіть була загроза його життю. І Павло, коли писав йому, він нагадує йому, що Господь не дав нам дух страху, але сили, любов і здорового розуму. Він привів Тимофію на пам'ять віру, яка була у бабусі, у мами і у нього самого. І він показав йому цей шлях, каже, тобі потрібно йти вірою, навіть тоді, коли все виглядає безпросвітно. Тримайся шляху віри. І пам'ятай, що Бог не дав нам дух страху. Не піддайся цій емоції, щоб в твоєму житті не було муки, щоб ти міг повноцінно себе почувати і бути ефективним навіть серед самих складних обставин в житті. І це дуже важливо сьогодні нам пам'ятати, що Наше життя може приносити славу Богу навіть тоді, коли у нас є якісь виклики життєві, навіть тоді, коли є на нас якийсь тиск з духовної точки зору, да, можливо, всі сили ада ополчилися проти вас, але знайте, Господь за вас. Нехай страх не укоріниться у вашому серці. Так от, чому я заговорив про страх? Тому що людина, яка знаходиться в страху, вона знаходиться в муці. Те ж саме відбувається з людиною, яка переживає невизначеність. Це людина, яка не знає, що їй далі робити. Люди, які мають цю позицію життєву, вони знаходяться в такому дійсно розгубленому стані, який не приносить задоволення, і більше того, що найгірше, духовно розлагоджує. Людина духовно обезсилена в такому стані. Я хочу, щоб ви зрозуміли мене і були уважні сьогодні, тому що цей стан, він сьогодні атакує церкву. Через потік оцієї інформації, яку ми маємо чи в інтернеті, через телебачення, через мас-медіа різного напрямку. Ми вже не знаємо, кому вірити деколи, да? І от на такому розпутті, де правда, де брехня. Ми маємо мати чітке, Богом утверджене рішення завжди вірити Богу. І всю інформацію, будь-яке післання, яке звучить, чи то з телевізора, чи в інтернеті, провіряти на істинність відповідності до Слова Божого. Чи є в цьому мудрість, чи це збагачує мене? Апостол Павло казав, що тільки чисте, що тільки гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, про то помишляйте. Тобто дайте можливість залишитися у вашому серці тільки тій інформації, яка вас збудовує і яка відповідає волі Божій для вашого життя. Тобто, якщо приходить навіть якийсь реальний страх, загроза, да, воєнні дії, все одно в такому положенні у Бога є для вас вихід. Тому бути невизначеним, бути розбитим, знаходитись в страху – це не наше покликання. Амінь. Слава Богу. Дякую, що ви зі мною погоджуєтесь. І відкриємо з вами Євангелію від Матвія, Нагорну проповідь Ісуса Христа. І у 6 розділі я хочу прочитати 24 вірш. Ісус тут говорить: «Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні». Послухайте. Не можете Богові служити і мамоні. Це говориться про бажання заробити гроші, більше грошей. От. Але я хочу звернути вашу увагу не лише на журбу, переживання за матеріальний достаток. На першу фразу «ніхто двом панам служити не може».
Ніхто не може бути розгубленим, невизначеним, знаходитись в страху і при цьому бути ефективним. Тому що все це вище мною перераховане виникає внаслідок брехні диявола. Тобто замішання в наше життя приносить диявол. І нам потрібно знати цього ворога, нам потрібно знати його тактику. Нам потрібно знати, що він за собою несе. І якщо ми з вами сьогодні будемо вестися на його погрози, то ми з вами прийдемо у такий стан, в стан невизначеності. І я хочу вам сказати, що сьогодні церква повинна мати чітку позицію. Ми віримо Богові. І ми служимо Йому. Ми не будемо служити двом панам. Диявол би хотів, щоб ми служили йому своїми страхами, словами страху, словами невірства, які в більшості виходять з уст невизначених людей. Ви, можливо, колись наблюдали ці історії, коли жінка може ходити по базару години 3-4, а може і півдня, і так і нічого не купити, бо в неї постійна невизначеність. І здається, що ці туфлі красивіші, це плаття гарніше. Я не маю нічого проти того, щоб вибирати, щоб ходити, насолоджуватися процесом покупок. Але якщо людина не знає, чого хоче, вона може цілий день проходити по магазинам і нічого не купити, і залишитися ні з чим і розчарованим. От. Ну, так само проблеми можуть бути у відносинах молодих людей, да, які хочуть поженитися. Якщо хтось з них один не знає, чого хоче, от, наприклад, люди будують своє особисте життя, і один хоче будувати життя, а інший не дуже хоче будувати життя і не знає, чи хоче він з ним, чи не хоче. І от в такому стані він більше вимотає нервів тому, хто хоче. І тому, поки ти не визначився, то будувати своє життя особисте не потрібно через те, що ти можеш ранити іншу людину, яка вже давно хотіла би цих відносин. Знаєте? І от таке положення, яке займає деякі люди у відносинах, положення невизначеності, воно завдає болі як цим самим людям, так і тим, хто з ними хоче відносини будувати. І мудрість полягає в тому, що нам потрібно рухатись на основі Божої волі і тих відкриттів, які Господь нам вже дав в своєму слові. Якщо ви отримали напрямок від Бога для будування відносин, будьте сміливі і будуйте ці відносини. Якщо не отримали напрямок і не маєте чіткого розуміння, що вам потрібно будувати відносини, не робіть цього, не будуйте відносини поки що. Не будьте в стані невизначеності. Тобто не знаходьтеся в положенні, де ви будете неефективними, і це положення буде вас тільки тормозити по життю. І я хочу знову прочитати вам одне місце писання, але яке вже записано в Старому Заповіті, в книзі Ісуса Навина, в останньому розділі цієї книги, 24 розділі. Ми відкриваємо з вами книгу Ісуса Навина, 24 розділ. Прочитаємо з 14 віршу. А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та й в правді. І повідкидайте богів, яким ви служили та ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господові. А якщо зле в очах ваших служити Господові, виберіть сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким ви служили та ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А далі Ісус Навин говорить: а я та дім мій будемо служити Господові. Ісус Навин, звертаючись до Ізраїля, говорить: сьогодні вам потрібно зробити вибір. Ви не можете знаходитись в стані невизначеності. Ви не можете знаходитися в такому одною ногою у світі, одною ногою з Богом. Одною ногою я буду ходити у церкву, а іншою ногою я буду красти. Ну, наприклад, да? Одною ногою я буду вірити в зцілення, другою ногою я буду руйнувати своє тіло неправильним образом життя, звичками, невірними, ну, неправильними звичками і так далі. Є мудрість у тому, щоб мати чітку життєву позицію. І чіткою життєвою позицією християнина буде основувати свої переконання, слова і дії на Божому Слові. Я впевнений, що більшість з нас знають волю Божу для свого життя глобально. Стосовно святості, стосовно покликання, стосовно молитовного життя, стосовно свого духовного життя, збагачення у духовному плані. І я вірю, що кожен з нас має серйозно до цього поставитися. Ісус Навин каже, колись ви служили от на тому березі річки, до того часу, коли ми перейшли Йордан, ви служили богам, які не є боги. Але сьогодні вам потрібно зробити вибір, або ви знову в своїх думках, в своєму розумі ще там і служите богам, і будете мати поразки в житті. Або ви приймаєте рішення, і ви будете служити Богу і спалюєте всі мости. Я приймаю рішення слідувати за Господом і виконувати Його волю. І це найкраще, що для мене може бути на цій землі і для кожного з вас. От Ісус Навин, роблячи заключення, говорить: а я і дім мій, ми прийняли рішення, ми будемо служити Богу. Алілуя! Слава Богу! Знаєте, ті, хто визначились, вони обрали шлях.
Невизначеність – це фактично стояти на роздоріжжі. Але приходить день, коли нам потрібно вибрати, куди ми хочемо потрапити, і прийняти рішення стати на ту дорогу, яка нас приведе до бажаних результатів. Тобто наше рішення, воно відіграє ключову роль в тому, що ми хочемо в житті отримати. Я не думаю, що хтось хоче своє життя занепастити. Я не думаю, що хтось хоче собі нашкодити. Але часто наші рішення, вони саме туди нас приведуть, в небажане місце, через те, що ми не дивимось далі. Якщо людина тільки думає про миттєве задоволення, а не думає про те, що це задоволення може бути гріховним, то вона не прийде туди, куди б їй хотілося потрапити. Чи вона не розуміє волі Божої для свого життя. Тому, брати і сестри, нам треба мати, по-перше, мудрість, яка збереже нас від неправильних рішень. А ми її маємо, тому що Господь наша мудрість. І Він дає кожному, хто в нього попросить, цю мудрість згідно Якова 1:5. Якщо комусь з вас не вистачає мудрості, просіть у Бога, і Він вам дасть. Просіть без сумніву, і ви отримаєте 100%. Слава Богу! Я хочу зараз прочитати одне місце Писання, яке записане в книзі «Дії святих апостолів». Перед своїм Вознесінням Ісус сказав учням такі слова. Я з 7-го віршу читаю. А Він їм сказав. Давайте прочитаю з 6-го віршу. А вони, зійшовшись, питали Ісуса і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїля? А Він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарі, та аж до останнього краю землі. Знаєте, якщо ми з вами обираємо шлях, який обрав колись Ісус Навин, і можемо разом з ним сказати: я і дім мій будемо служити Богу, ми обираємо шлях чудес, шлях надприроднього. Ми обираємо шлях, на якому Господь буде виявляти себе у своїй силі. І, знаєте, Ісус тут говорить: ви приймете силу. Кожен з них і так був сильний, ну, сам по собі, да? Людина сама по собі має якусь не якусь силу. Да? Але Ісус не говорив просто про фізичну крепість. Хоча Господь нам обіцяє фізичну крепість, тому що ми бачимо у слові, що Біблія або Слова Божі, вони є і фізичною крепістю для нас.
Вони є ліками для наших фізичних тіл. Але тут Ісус говорить про духовну силу, яка може змінити і фізичний наш стан до кращого, і допомогти нам розібратися у духовному плані з противостояннями. Можливо, на когось зараз є атаки духовні, демонічні якісь думки, які розривають вас зсередини. Ви можете заборонити дияволу. Заборонити, не дати йому мучити вас. У вас є оця духовна сила, якщо Дух Святий з вами. А Дух Святий з вами, якщо ви родились зверху і прийняли хрещення в Духу Святим. Тому що ще хрещення Духом Святим відіграє дуже важливу роль. І так от, я от роблю акцент на цьому вірші. Та ви приймете силу, силу, як Дух Святий злине на вас. І ви будете мати можливість свідчити про Боже виявлення у ваших життях і в життях інших людей через вас. Ви знаєте, люди, які повірили Христу, учні, які повірили Христу, вони отримали те, що Господь обіцяв. Він попросив їх залишатися в одному місці і очікувати сходження Духа Святого і сповнення цієї сили. І коли настав 50-й день, ми читаємо у другому розділі цієї ж книги Дії святих апостолів, відбулось наступне. Коли ж почався день П'ятидесятниці, то всі вони однодушно знаходилися вкупі. Всі, хто очікували сходження Духа Святого і хотіли прийняти силу з небес. І що відбувається? І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них одному посів. І всі ж вони сповнились Духом Святим, почали говорити іншою мовою, як Дух їм давав провіщувати. Ви знаєте, всі, хто прийняли ось цю вказівку від Бога, вони отримали силу. Вони отримали від Бога реалізацію цієї славної обітниці. Ви розумієте, на що я натякаю? Я говорю, що ті, хто приймають рішення слухатись Божого Слова, вони будуть мати результати, які дає Боже Слово. А люди, які не визначилися, що їм далі робити, вони залишаться у цьому стані. От невизначеності. Є люди, які не визначилися, ходити їм до церкви чи не ходити, молитися їм за хворих чи не молитися, читати їм Біблію кожен день чи не читати. У світі таких людей називають не риба, не м'ясо. Це невизначені люди. У нас має бути чітка життєва позиція. Якщо треба за когось молитися, я. Якщо треба проповідати Євангелію, я. Якщо Господу потрібен служитель на цій землі, я. Тобто ми повинні, як Ісус Навин, прийняти чітке, незмінне рішення бути послушними Господу і Його волі.
покоряючись Його Слову. Невизначеність говорить про відсутність віри у серці. Що таке віра? Давайте прочитаємо визначення віри. Віра в 11 розділі, ми читаємо 11 розділ Післання до євреїв, яке навчає нас про біблійну, Божу віру. Я хочу, щоб ми разом ще раз звернулися до цього визначення. А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. В іншому перекладі сказано, що віра – це впевненість у невидимому, доказ небаченого. Віра – це впевненість. Впевненість – це протилежність невизначеності, невпевненості. Якщо ми знаходимося у вірі, то ми з вами визначилися. Ми визначилися, що ми будемо вірити Богу, що ми будемо довіряти Йому у всьому. Слава Богу! І я сьогодні хочу, щоб церква останнього часу, щоб наша помісна церква, це невелике зібрання, щоб кожен з нас довіряв Богу, жив вірою, практикував віру у своєму кожнодневному житті. Тому що, коли Христос повернеться за церквою, його хвилює лише те, чи знаходиться його народ у вірі. І коли прийде Син людський, чи знайде він в своїх дітях віру? Чи знайде він в нас з вами віру? Нам потрібно, як колись апостол Павло говорив, віру зберіг, свій біг закінчив і віру зберіг. Віра – це те, що нам допомагає жити переможно і бути впевненими, а не невизначеними. Тому давайте сьогодні розберемося з невизначеністю. Якщо хтось по якійсь причині дав сумнівам охопити ваш розум і затормозити вас на вашому шляху служіння Богу, сьогодні це повинно помінятися. Ви сьогодні можете твердо і чітко заявити: я не збираюся бути в страху, я не збираюся практикувати невизначеність. У мене є Боже Слово, і я визначився, кому я буду служити, кому я вірю, і що в моєму житті буде зі мною далі. Я знаю, що мій Бог, Він розпочав мені добре діло, і Він виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Я знаю, що мене чекає зцілення однозначно. Я знаю, що мене чекає все краще, що є у Бога на цій землі, тому що Господь вірний, а я довіряю Йому. Слава Богу. І така життєва позиція, вона допомагає нам бути прекрасними свідками того, що живий Господь, що не забув Він про нас, що Він любить інших людей, тому що ми будемо виявляти цю любов через своє життя. Слава Богу. І я впевнений, що такий образ життя, він має ще дуже багато переваг, і він найкращий, який тільки може бути.
І тому варто розібратися з невизначеністю і отримати краще, що є у Бога. Тому сьогодні ми говоримо: невизначеність геть. Ми не збираємося миритися з тобою. Ми приймаємо позицію віри і визначеності. Ми впевнені в тому, що Господь пообіцяв у невидимому. Зараз хотів би попросити, щоб ми помолилися, щоб ми затвердили це післання молитвою і проголосили самі в своє життя то, що ми би хотіли. Да? Давайте піднімемось на ноги і попросимо Господа скерувати нас в цій молитві. Господь, вклади в наші уста слова, які будуть словами нашого серця. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, допоможи мені розібратися з усім, що викликає в моєму серці страхи, переживання і що породжує невизначеність. Я забороняю ворогу руйнувати моє життя, життя близьких моїх людей. Я прошу Тебе, Господь, яви себе могутнім чином в моєму житті. Я прошу Тебе, Господь, допоможи мені бути впевненим, сповненим віри і виконувати своє покликання з відвагою і в силі Твоїй. Галілуя. Амінь.